Восьмирічна Домініка навчається у третьому класі Кам'янець-Подільського ліцею. Це єдиний навчальний заклад в області, де діти можуть одразу обрати для себе один із мистецьких напрямків, не порушуючи освітнього процесу. Дівчинка розповідає, разом із однокласниками вже встигли відвідати і ресурсну кімнату.
Тут нам розказують про війну, що не потрібно її боятися.
А що найбільше тобі подобається в цій кімнаті?
Пуфіки м'які і то, що ми можемо тут малювати.
А що ти малювала?
Ми малювали драконів, ми малювали ваз, ва, ну, мішечок страхів, щоб ми його зав'язували, коли ми написали всі свої страхи.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року у ліцеї стартував проект «Стійкість та розвиток», ініційований благодійною організацією «Карітас України». Надзвичайно швидкими темпами, спільними зусиллями благодійники та освітяни створили перший безпечний простір для дітей у Кам'янці.
Психологічний стан дітей в цей час, коли відбувається війна, є трошки інший. У нас, дорослих, в нас вже сформована психіка, в нас вже сформована особистість, і тому ми по-іншому на це дивимося. Діти у стані формування, і цей стан війни, переживання, хвилювання, він є в них.
Фахівці підтримують не лише школярів, але й їх батьків, допомагають знайти вихід із скрутної ситуації, надають консультації та навчання. Як кажуть, результати помітні вже з перших занять.
Ця кімната також дуже допомагає під час війни, тому що ми відкриваємося один одному в нашому класі. І, звичайно, після карантину це дуже важливо, тому що ми втратили комунікацію один між одним і таким чином відновлюємо її.
І я бачу, як ті діти починають, здавалося б, і гадки ти не мав, ну, наприклад, як спілкуючись як вчитель, що ця дитина може так говорити, що вона може так думати, що її можна викликати на такі емоції, які тебе переповнюють.
Як розповідають благодійники, цей навчальний заклад обрали неспроста. Нині у ліцеї навчається більше тисячі обдарованих школярів.
Мабуть, ви знаєте, все ж таки це якийсь божий промисел, тому що коли до нас прийшов вперше пан Дмитро, ми одразу погодилися на проект. А чому він обрав нашу школу, то йому в нас сподобалося. Обирали простір на першому поверсі, щоб було зручно усім і щоб в разі все ж таки повітряної тривоги, на що ми маємо також, на жаль, зараз зважати, дітки, які приходять з різних класів, могли швиденько спуститися в безпечне місце.
Подібні кімнати безпеки вже активно працюють у Хмельницькому та інших містах України. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
А пана Дмитра.